Всім привіт! Сьогодні субота, двадцять сьоме, наверное, квітня. Вийшов рядом ось коло двору тут огород з соєю, де був посів, е, щоб не збрехати, четвертого квітня. Настроював сівалку і так, виїхав на вгород, думаю, трошки проскочу. Засію, типа, заморозок, не заморозок. Пересію тут небагато. Така чепуха. Ну, це чепуха. Уже на сьогоднішній день такий уже стан сої. Вже викидав трійчак. Е, всі опасаються заморозки, вимерзне, нічого не вимерзне. Тут ось рядом річка. Ну, холодно, як обично, село в Балки. То почував себе доволі прекрасно вона. Це сорт сої S три нуль дев'ять M два. Ну, рання. Оце така соя. Вже й на полях їздив сьогодні, дивився, везде посходила. На полях почав сіяти з десятого квітня. <clears throat> То такий стан. Е, Одне погано, це в нас Карлівський район, що дощів, дощів немає. Відколи оця соя посіяна, дощу не було. Е, таке вчора один міліметр випав. Ну, таке один-два міліметра дощу немає. Так що спішили, спішили посіять, бо щоб не, ну як, щоб не залишилось воно в сухій землі, бо, як правило, за колесами трактора тоді не сходить. Це тут сіяли з звичайною СЗшкою. Норма приблизно п'ятсот тисяч, двадцяте міждуряддя. Зараз ось далі підійду до огорода, який сіяв дев'ятого квітня. Ну, це все коло двору огороди. В полі зараз десь приблизно така, як на цьому наступному городі буде. То таке так, що хто зна, коли сіяти, в кого з опадами порядок, як обично, це б сьогодні тільки починали сіяти. А так, воно якось все по погоді раніше в цьому році. Ну, а це ось соя. Сорт той самий, а посів Посів десь дев'ятого квітня. От така на вид соя. Нічого їй, як кажуть, не мішає. Все прекрасно. Такі рядочки стоять. Ну, то таке. Так що, коли сіяти сою, як, що робити, хто знає, кожний рік різний. Тут не можна прив'язатися до якогось числа. перше травня там чи десяте. Все по погоді. Тут такі справи, так що. Всходи получили. Тепер ждемо, будемо робити гербіцидну обробку. Ті ділянки, де по соняшнику, вже кої-які, я вже, вже бризкав. Отака фаза сої, я вже її бризкав, бо щоб падалиця, особливо за валки за комбайном, не придавила. А так потрошку. Займаємося зараз підготовкою техніки. Тут такі справи. І ось де рядочок картошки теж садив ще у квітні. Був і заморозок, і все, і нічого їй. Ось, хоч би що. Ну, а з опадами, звісно, цей рік проблема. Може того, що купив мірний стаканчик. <laughs> Ось де, що вчора випало. Вилити. Оце така, така весна у нас. Були в мене в цьому році, ну то пізніше, колись був на тому полі, земля попала до мене весною, по кукурузі не оброблена, то проведена була оранка, тоді пару бороновок і пропашною сівалкою, ес пе ем-кою, ну, на тридцять п'яте міжрі- міжряддя. Посіяв, тут уж капітально посходила все, бо побоявся культивірувати, сушити. Якось так. Так що по сроках, коли сіяти, що нам показує сама погода. А так до якихось термінів прив'язуватись, я вважаю, не варто. Так, всім до побачення.